Дізнавшись, що жінка чекає дитину, батьки починають планувати її майбутнє. Кожен тато і кожна мама мріють, щоб їхня дитина була найкрасивішою, найщасливішою і, головне, здоровою. Метою даного сюжету є ознайомлення батьків з ознаками та симптомами вроджених вад серця у дітей. Знаючи, що саме є приводом для занепокоєння, батьки зможуть вчасно звернутися за медичною допомогою. Зовні вроджені вади серця можуть себе ніяк не проявляти. Тому лікарям і батькам часто важко запідозрити ваду серця вчасно. Однак чим раніше буде розпочате лікування, тим вищі шанси на повне одужання. Мене звати Анастасія Касьянова, і я працюю лікарем-психологом в науково-практичному медичному центрі дитячої кардіології та кардіохірургії. Наш центр є одним з найбільших кардіоцентрів у Європі, де більше 10 років ефективно надають допомогу дітям з вродженими вадами серця.